Його бачення чітко прив'язані до України, Росії, колишнього СРСР, а також до людей, чиї імена вже вписані в історію: Володимир Путін, Володимир Зеленський, Валерій Залужний. Це передбачення не містить алегорій. У ньому дати, карти, імена та ключові точки змін. Це не інтерпретація. Це прямий запис. Далі слова, як воно є. Я почав медитувати на світанку першого дня. Мовчав, не пив, не бачив сонця. Моє тіло стало каменем, але свідомість від'єдналась і почала рухатись. Те, що я побачив на сьомий день, було чітке зображення карти. Я впізнав обриси Європи та Азії, потім фокус змістився, і карта зменшилась до території, яка раніше називалась СРСР. Над нею стояла дата 1991. Карта була ніби розплавлена, межі країни змінювались на очах. Я побачив, як із центру цієї карти, з того, що я пізніше впізнав як Росію, почала розповзатись темна лінія. Вона торкалась країн-сусідів, найінтенсивніше в напрямку Заходу. Я запитав у внутрішньому мовчанні, що це, і почув чітку відповідь. Це буде не відразу, але почнеться зі зради. Я побачив 2014 рік. Цифри були червоними, а фон – чорним. На карті висвітлилась територія, яку я ідентифікував як Крим. У центрі цієї території – порожнеча, за нею – шум, але не воєнний, адміністративний. Я побачив, як символи влади втрачають сенс. Відбулося викривлення. Спочатку юридичне, потім енергетичне, потім військове. Це був прорив. Я не бачив боїв. Я бачив, як кордони відчуваються не людьми, а системою страху. І в центрі цього повний вакуум волі. Це було джерело вторгнення. Через кілька днів медитації я знову побачив нову дату – 2022. Цього разу цифри були сріблястими й роздвоєними, ніби віддзеркалені. На мапі знову територія України. Але вона вже була умовною. Кольори рухались, змінювались щодня. Я побачив три фігури. Одна в темному, одна в світлому, одна в камуфляжі. Над ними ім'я Путін, Зеленський, Залужний. Три постаті стояли на великій шахівниці, але фігури не рухалися. Вони спостерігали одна за одною. Я не бачив битви між ними. Я бачив боротьбу кожного з самим собою. Найпотужніше світло було навколо фігури в камуфляжі. Воно не було постійним, але в моменти активності ставало сліпучим.
Ця фігура спершу йшла прямо, потім зникала, потім знову поверталась, ніби поза межами поля. Але вся енергія, яка стримувала темряву зі сходу, виходила з неї. Фігура в темному стара, хитка, але з величезною масою навколо. Це не була сила, це був тягар. Я відчув у цьому тілі гнилизну, яка не дозволяла йому впасти швидко. Це не була смерть, це було тривале розкладання, яке заражало простір. Ім'я Путін горіло слабким вогнем, але не гасло. Бо трималось не на енергії, а на страху інших. Цей страх був єдиним джерелом його існування. Фігура в світлому, живе світло, що постійно змінювалось. Вона не контролювала поле, вона реагувала. Її ім'я Зеленський постійно змінювало форму. То ставало прозорим, то знову чітким. Я побачив, що ця постать не керує грою, але є в центрі подій, бо несе в собі голос тих, кого більше ніхто не чує. Її найбільша сила – не рішучість, а здатність залишатись. Але я також бачив, як навколо неї з'являється відчай. Не особистий, загальний тиск, який не можна витримати довго. На наступний етап мені відкрилась подія. Це не був бій, не наступ, не перемовини. Це був момент, коли один із центрів впав. Я побачив Кремль як символ, але він був порожнім. І в цьому порожньому центрі зрада. Вона не прийшла ззовні, вона народилась всередині, від найближчого, серед тих, хто вважався вірним. Мені не показали облич. Але я побачив момент, коли енергія з цього місця зникає. І одразу після цього світлова хвиля пішла в усі сторони. Це стало точкою. Після цього відкрилась ще одна сцена. Вона не була прив'язана до дати, але я відчув, що її настання близьке. Я побачив смерть, не масову, одну, сильну, фігура в камуфляжі, вогонь зникає, але не повністю, а передається миттєво в інші руки. Це не було вбивство, це не була випадковість, це було завершення. І одночасно перехід. Я запитав, це втрата. І почув, це очищення. Я побачив, як із цієї точки починається зміна форми війни. Вона більше не виглядає як лінії, вона стає розмитою. Люди більше не бачать фронт, вони починають бачити межу в собі. Після цього, коли світлова енергія від фігури в камуфляжі розсіялась, я побачив тишу. Але це не була мирна тиша, це був вакуум, простір, де нічого не звучало. У цьому вакуумі люди не знали, що робити. Вони втратили орієнтацію. Більшість не повірили, що все скінчено. Вони продовжували діяти, ніби війна ще триває. Але пострілів не було. Лише звичка. Ця звичка воювати стала основною перешкодою для завершення.
Мені відкрилась картина Києва. Місто стояло цілим, але в ньому панувала не ейфорія, а виснаження. Люди не святкували. Вони мовчали. І в цьому мовчанні зароджувався новий етап – глибоке переформатування. Я побачив групи людей, які почали об'єднуватись не навколо політики чи армії, а навколо сенсу. Вони не обговорювали, як виграти. Вони питали, як тепер жити так, щоб це більше ніколи не повторилось. У Москві інша картина. Я бачив зсередини будівлю, яка колись була адміністративним центром. Там не було командування. Лише страх. Страх усіх, хто залишився. Вони не боялись ворога. Вони боялись один одного. Бо зрада, яка сталася, вивільнила силу, яку більше неможливо зібрати назад. І саме цей страх паралізував будь-які плани. Після цього я побачив карту світу. Вона змінювалась. Межі не зникали, але зміщувались. Особливо яскраво висвітлилась одна лінія – кордон між новою Росією і зовнішнім світом. Але це не була географічна межа, це була межа енергії. Ті, хто жили всередині, вже не мали доступу до ресурсів старої влади. Ті, хто жили назовні, почали будувати систему, яка більше не залежала від Москви. Не політично, енергетично. Я бачив Європу. Вона була розгублена, але не байдужа. В деяких столицях запалювались свічки, не як пам'ять, а як знак. Починається інше. Америка далека. Їх фокус зменшився. Вони більше не керували процесом. Вони лише спостерігали. І це спостереження не було нейтральним. Це була втома. І ця втома змінювала політику. Нарешті я побачив останнє. Не подію, стан. Народ України стояв перед дзеркалом. У цьому дзеркалі не обличчя, а вся дорога. 1991, 2014, 2022. Смерть, зрада, очищення. Перше запитання. Навіщо це було? І що далі, без війни? Це запитання стане головним у наступні роки, бо фінал війни не у виведенні військ, а у відповіді на це запитання. І ця відповідь не буде однакова для всіх. Мир прийде, але не через перемогу, через зміну внутрішнього коду, від реакції до ясності, від сили до межі, від лінії фронту до глибини духу. Я залишав медитацію повільно. Це був 40-й день мого мовчання. Я не відчував потреби говорити, але відчував обов'язок. Я знав, що те, що я побачив, має бути передано. Без інтерпретацій, без прикрас, як факт. Останнє, що я побачив, було не про політику і не про смерть. Це був простір. Над Україною з'явилась прозора куля, енергетична. Вона не захищала, вона структуризувала.
Всередині цієї кулі люди почали говорити інакше. Слово «ворог» зникло. Замість нього з'явилось слово «пам'ять». Слово «герой» не зникло, але перестало бути центром. Замість нього слово «свідок». І замість «перемога» слово «кінець». Війна завершиться. Це станеться без салютів, без урочистості. Це буде схоже на припинення дихання у величезному механізмі. Просто одного дня не буде наказу, не буде відповіді, не буде потреби. Все зупиниться. Але це не буде мир, це буде простір. Простір, у якому люди почнуть вчитись знову, любити, не з болю, а з вибору. Жити не всупереч, а в довірі. Будувати не щоб довести, а щоб залишити. Мої останні слова після 3 місяців медитації – зрада в Кремлі не знищення. Це спалення кореня. Смерть головнокомандувача не поразка, це новий вхід. Війна не завершується перемогою. Вона завершується тоді, коли народ приймає свою тінь і відпускає її. Карта 91-го року – це не початок розпаду. Це схема очищення. 2014 – це відкриття рани. 2022 – це край болю. 2026 – це порожнеча. 2027 – це можливість. А що буде після, вирішить не зброя, а ті, хто нею більше не хочуть володіти. Через 7 днів після завершення медитації, коли фізичне тіло ще не відновилося, а внутрішній простір залишався відкритим, мені знову відкрили ще одне бачення. Воно не було частиною попереднього, це не була карта, це був образ того, що станеться після миру, коли біль уже не керує діями, але ще живе в пам'яті. Я побачив групу людей. Вони стояли колом. У центрі чорний камінь. Це був символ усіх, хто не повернулись. Але ніхто не ридав, ніхто не говорив. Усі тримали руки поруч, але не торкались. І хтось сказав: ми не повинні робити з минулого ідола, ми повинні зробити з нього межу. Це й буде головне завдання після того, як війна закінчиться, не повторити її, назвавши святим усе, що боліло. Бо якщо пам'ять перетворити на знаряддя, війна почнеться знову. Іншими словами, мені також було показано, що в 2027 році Україна стане територією, куди їдуть не воювати, а вчитись, як проходити через катастрофу і не зламати серцевину. Але це не буде новий центр світу, це буде центр нової етики. Там з'являться нові школи, не для перемог, а для витримки. І туди приїдуть ті, хто не хочуть повторювати чужі помилки.
Росія після 2026 року буде мовчати. Внутрішня зрада остаточно зруйнує систему контролю. Але замість нової не з'явиться нічого. Це буде тривалий мертвий період. І саме тому світ перестане боятись її. Бо страх живиться непередбачуваністю, а там залишиться лише порожнеча. У Америки зміниться орієнтація. Їх більше не цікавитимуть війни, їх цікавитимуть внутрішні злами. І це спричинить глобальну переорієнтацію. Вперше у світовій політиці головною валютою стане стабільність без сили. І в цей період українці не повинні стануть викладачами насильства. Вони повинні стати свідками виживання. Це не буде роль жертви, це буде роль того, хто витримав і не озлобився. Це буде найважче. Останнє бачення – це не подія, не рік, не місце. Це було відчуття, що все закінчиться не тоді, коли ворог зникне, а тоді, коли всередині народу зникне потреба в ненависті. І з'явиться потреба в розумінні, без жорсткості, без героїзму, просто, в правді. І ця правда як вогонь, не її треба боятись, а те, що буде, якщо її не прийняти.